Йти за Богом. Я хочу зачитати одну історію, така вона повна протиріччя. Це четверта книга Мойсея або книга чисел, 13 розділ, 1 по 2 вірша, а потім з 25 по 33 вірш. Давайте з вами послухаємо цю історію. Написано тут ось що. «І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: Пошли людей, і нехай вони оглянуть Ханаанський край, який я даю у володіння ізраїльським нащадкам. Пошлете по одному чоловікові з племені його батьківського роду всіх князів народу. І потім нижче. Оглянувши край, через 40 днів вони повернулись. Після подорожі вони прийшли до Мойсея та Аарона і до всієї громади ізраїльських нащадків у пустелю Паран-Кадеш. Їм і всій громаді вони прозвітували і показали їм плоди тієї землі, розповідаючи йому. Вони, зокрема, сказали: ми обійшли край, в який ти нас послав, землю, що тече молоком і медом, а це її плоди. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, і міста укріплені, і дуже великі. Зустріли ми там і нащадків Енака, на півдні того краю живе Амалик. Хетейці і євусейці та аморейці мешкають у гірській околиці, а ханаанці проживають біля моря та вздовж Йордану. Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо вступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи: край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців. А кожний народ, який ми бачили там, це дуже високі на зріст люди. Та ми бачили високорослих синів Енака з роду велетнів. Перед ними ми були в своїх очах, наче сарана, і такими ми були в їхніх очах. І так, ця історія мене особисто завжди захоплювала з одного боку, а з другого боку пригнічувала. Захоплювала тим, що Бог веде свій народ. Ви знаєте, що Бог нас веде. Слава Богу.
І він вів свій народ силою своєю. Він цією силою зруйнував Єгипет і звільнив народ від рабства. Це, знаєте, взагалі чудо із чудес. Тепер він привів цей народ до землі обітованої, обіцяної, яку обіцяв ще Аврааму. І ось прийшов час війти в насліддя цієї землі. І він так само хотів явити славу свою, яку перед цим являв, коли карав Єгипет, щоб вивести народ свій. І він так само хотів явити славу свою в завоюванні цієї землі. Це те, що мене захоплювало. Але пригнічує те, що більшість розвідників, 10 із 12, не повірило Богу. Вони ремствували, на російській мові, роптали на Бога. Ці 10 розвідників, вони не були готові йти за Богом в цю землю обітовану і перемагати вірою. Не були готові перемагати вірою. Тільки двоє із них на це були готові. Але ви знаєте, більшість вплинула на весь народ. І народ почав, знаєте, плакати цілу ніч. І роптать проти Господа. І знаєте, вони в своїй печалі і в цьому своєму страху наговорили скільки про себе, що Господь їм дав те, що вони просили. Вони казали, краще б ми померли б в пустині. І Господь сказав, так як ви кажете, так я вам і даю. І вони повернулися знову в пустиню, і за 38 років всі вимерли. Все те покоління, яке кричало, причитало, роптало проти Бога, проти Мойсея. І так, перемога, благословіння, перемога і благословіння від обіцяної землі, де тече молоко і мед, були відкладені на 40 років. Поки не народилося нове покоління людей в пустині. Вони війшли і завоювали землю цю вірою. І так, я хотів би подивитися і взяти певні уроки з цієї історії.
Перше. Бог приготував нам благословіння. Він приготував для народу благословіння. Вони це повірили, вони це знали. А коли прийшов час отримати його, раптом це не вписувалося в їхні плани і в їхні наміри, тому що, виявляється, тут ще не так просто все. Тут ще треба воювати вірою, перемагати. Але який урок? Бог для нас, Він приготував благословіння. Наступне. Всі Божі благословіння потрібно було отримати вірою. Всі Божі благословіння, які ми сьогодні маємо в Ісусі Христі, ми отримуємо тільки через віру. Третій урок. Віра живе в новому серці. От Халів і Ісус Навін, вони мали це серце. І Господь сказав, у них інший дух. От вони війдуть в землю обітовану, Халів і Ісус Навін. От ті інші не війдуть, тому що в них інший дух, в них серце інше. Вони думають так, як Бог. Халів казав, та це ж ніщо, ця земля, ці всі велетні, ці всі сини Інакови. Вони ніщо взагалі, з нами ж Бог. Він в ентузіазмі, в захопленні був сильному, величезному, що ось Господь зараз буде за них воювати. Тому що раніше так само було. Всі інші були в страхі. Наступний урок цієї історії. Нам даний певний час для підготовки. Він обов'язково закінчиться. І прийде час, коли потрібно буде перемагати вірою. Коли час підготовки пройде, потрібно буде перемагати щось вірою. Наступний урок. Бог, поки в нас є цей час підготовки, являє в нашому житті славу, Божу благодать. Для чого? Щоб ми отримували досвід віри. Нам так необхідний досвід віри. І останній урок. Час, який даний нам для підготовку, ми не повинні розтратити марно, а бути уважними, що каже Господь до нас. Ізраїль на це мав 2 роки.
40 років вони були в пустелі. 2 роки підготовки і 38 цей рід вимирав. Ходили навколо однієї гори Сеїр 38 років, поки не померли. Так? І от, що вони повинні були навчитися за ці 2 роки? Вони повинні були залишити менталітет рабський, а отримати світогляд вільної людини. Не рабський. Рабський менталітет повинні були вони залишити. А яким чином? Через уроки, які Бог їм давав. І тепер ми з вами подивимося на декілька уроків, які Бог давав їм в цій пустелі. Їх 9. Перший урок. Бог всемогутній і милуючий. Тому що коли було 10 кар над Єгиптом, це страшенні кари були. Господь сказав, що він прийшов судити єгипетських богів. І він судив 10 кар. Страшні кари. Єгипет був весь зруйнований. А народ Божий абсолютно не постраждав. Ні від однієї кари. Абсолютно ніяка кара не торкнулася народу Божого. Хоча вони були разом там між ними, а їх не торкнулося. Чого? Бог милуючий і всемогутній. Другий урок, який вони чули, наглядно це все бачили і переживали це покоління, яке потім вимерло в пустелі. Вони бачили, що кров ягняти спасає їхні сем'ї і кожного індивідуального члена сім'ї від смерті. Тому що коли прийшла 10-та кара, то весь Єгипет почав ридати. В кожній сім'ї хтось помер. Від людини до скота, хто перший родився. Серед євреїв цього не було. Чому? Тому що кров ягняти їх спасла від смерті. Це було такий наглядний, наглядний урок. Вони це все переживали цілу ніч. І вони були спасені через кров ягня. Наступний урок. Бог – це Бог воїнств. Коли народ вийшов із Єгипту, за ним погналася армія, відбірна армія фараона, 600 колесниць, щоб знищити обезброєний народ.
Але Бог вступився сам особисто вступився за свій народ. І армія фараона була повністю знищена. В морі, через який пройшов народ, а море його не торкнулося. По дну пройшло. Велика кількість людей. А єгиптяни потонули. Бог, Бог воїнств. Він воює за своїх. Це вони все чули, це бачили. Досвід цей пережили. Наступний урок. Бог – це Бог-цілитель. Він наш цілитель. Амінь. Тому що всі хворі, всі каліки, всі, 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 які були хворі, які вийшли з Єгипту, всі надприродно були зцілені. Так написано в Біблії, що не було в них тих, кого боліли б ноги. Вони всі зцілені були надприродньо. І вони це явно переживали. П'ятий урок. Бог все абсолютно знає. Знаєте, що відбулося в ту ніч, коли єгиптяни виходили, верніше, євреї виходили із Єгипту? Всі єгиптяни винесли їм всі свої коштовності, які у них були. Все золото, все срібло, всі коштовні камні, всі дорогі тканини, щоб тільки побистріше вони вийшли. І в Біблії написано, що євреї обібрали весь Єгипет. І це, виявляється, написано було плата за їх рабський труд на протязі 430 років. Вони були раби. Бог пам'ятав це. Він ці ще 430 років наблюдав несправедливе відношення єгиптян до них. Він все це пам'ятав. Він нічого не забув. І він їм забрав все золото, всі коштовності з Єгипту. Величезна, багатюща країна. І віддав рабам, євреям. І сказав, це плата. Я пам'ятаю все, це плата. Знаєте, скільки золота в них було? Їм хватило на ідола золото весь, на скинію вся золота. І ще й по домам осталося. Тому що вони приносили і приносили, а Господь сказав, хватить нести вже. Мойсей, скажи, що хватить нести, тому що вже достатньо. А вони все несуть і несуть, щоб побудувати скинію. Скільки золота, скільки коштовних камнів, скільки матеріалу дорогущого.
Наступний урок. Бог турбується за своїх. Знаєте, яку вони воду пили в пустелі? З камня, надприродньо. Приходив Мойсей, бив по скалі, і текла вода. І декілька мільйонний людей, народ своїми стадами напивалися води. Коли вони рано просиналися, вони збирали манну. В Біблії написано, ангельський хліб дав їм їсти. І робили з неї муку. А з муки пекли млинці. І написано, що воно по вкусу, на смак було як мед з блінчиками. Вкусне було. Ангельський хліб. І це кожний день. І це кожний день. На протязі 40 років кожний день. Він турбується за своїх. В Біблії написано, що також і взуття в них не стиралося, не рвалося і не пропадало. От постійно в нових кросовках ходив. Розумієте? В кожаних. І не рвалися. Наступний урок. Бог у війні давав їм перемогу. Але ця перемога приходила через віру і через богошукання. Вони бачили, коли амалікитяни на них напали, то як вони перемогли? Коли Мойсей, Ор і Аарон тримали руки Мойсея цілий день, поки була війна. Тому що він руками звертався до Господа в молитві і тримав жезл, символ влади Господньої. І поки ці руки були підняті, Ізраїль перемагав. А тільки він опускав ці руки, амаликитяни перемагали. І тоді побачили цю закономірність бистренько, швиденько, давай підтримувати Ор і Аарон, підтримувати руки Мойсея. І Ізраїль переміг. І це бачив весь народ. Яка перемога, яким чином вони могли перемогти? Наступний урок. Бог дав їм закон. Як ні в одній країні світу до цього часу захоплюються цим законом. Що закон робив? Він вказував на гріх.
Він регулював правильні стосунки між людиною і Богом. 4 заповіді стосувалися стосунків Бога і людей. 6 заповідей – стосунки між людьми. Він дав закон. Тому що цей закон якраз і був для них якби от самим головним у їхніх стосунках з Богом. Тому що він вказував на гріх. І останній урок. Сам Бог був поміж ними постійно. В скинії. Вони постійно приносили йому жертви. Вони йому поклонялися. Вони його чули. Вони славу його бачили. І це було постійно. Ви знаєте, в пророка Міхея, 6 розділ, 3-4 вірш написано. Що я тобі зробив, каже Господь, мій народе, або чим я тебе скривдив, відповідай мені. Хіба тим, що я вивів тебе з єгипетського краю? Адже я викупив тебе з невільницького дому і послав перед тобою Мойсея, Аарона і Маріам. Тобто Господь сказав, що я тобі дав, що ти недовольний, що я тобі не дав? Все дав для життя і благочестя. А вони все рівно були незадоволені Богом, долею, яка їх спіткала. І так, тепер давайте прочитаємо один текст із Нового Завіту, теж про цю історію, що нам залишив апостол Павло. 1 Коринтянам, 10 розділ, з 1 до 6 вірша, а потім з 11 до 13. «Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море, всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі, всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос, але не багатьох їх уподобав Бог. Тож вони полягли в пустелі, вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. І потім з 11 вірша. Все це сталося з ними, як прообраз, і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому хто вважає, що він стоїть, хай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробування. То вірний Бог не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І так, останні вірші цього тексту говорить про випробування. От народ не хотів ніякого випробування. Щоб все було гладко, щоб їх ніхто не трогав, щоб вони були завжди ситі, щоб вони завжди були наїжені, зодягнуті, ніяких щоб стресів не було, спокійно зайти в землю обітовану і там собі жити. Ну для чого ці проблеми? Для чого ці всі напряги? От так не хочеться напрягів. І вони незадоволені кричать цілу ніч. Чого в нас така доля погана? Випробування не хочуть. Але тут написано, вам випробування досталося тільки людське. Вірний Бог вам допоможе. Все ж проблема в тому, що через ці випробування якраз людина вчиться довіряти Богу. Вони не хочуть ніякої довіри, нічого не хочуть, просто хочуть кричати і возмущатися. Але потрібно було їм навчитися довіряти Богу. Ви знаєте, сьогодні от в людей величезні проблеми і випробування за час війни. Хтось втратив все майно і не повернеться вже. Яка причина возмущатися і бути незадоволеним Богом? Ти винуватий, що зі мною так сталося. Так? Хтось близьких втратив. Ми знаємо особисто сім'ї, де діти загинули, військові на війні. Хтось із-за війни розлучився, сім'я розбила сім'ю. Все, нема сім'ї. Розвелись. Хтось, знаєте, от фінансово дуже величезних проблемах знаходиться. Хтось в хворобі. Є маса причин бути незадоволеним Богом. Або в цих випробуваннях наблизиться до нього більше. Я в неділю був в церкві в одній, а там жіночка рік уже в церкву ходить. І знаєте, після чого вона почала в церкву ходити? Вона таким задоволенням слухає проповіді, співає, молиться. Син загинув на війні в 23-му році. Вона прийшла в церкву. Поклоняється Богу. Не обідалась на Бога взагалі. Наблизилась до нього. Ви знаєте, У нас щось подібне є з тим Божим єврейським народом. Так само Господь, як їх нас визволив із рабства гріха. І теж, як їх веде тільки в небесний Ханаан. Скільки пісень є про небесний Ханаан. Їх вів в земний Ханаан. І на життєвому шляху в нас також зустрічаються різні ситуації, які що? Випробовують нашу віру. Але дивіться, який чудовий текст, Луки, 18 розділ, перший і восьмий вірш. Він розповів притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. І восьмий вірш. Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи знайде він віру на землі? Ви знаєте, в нас є ситуації, де ми можемо реально отримати Божу віру. Я вам розповів про 9 уроків. Це покоління людей, яке як ніколи бачили славу Господню. Ми теж в своєму житті теж бачимо славу Господню. Але коли приходять проблеми, і починається випробовуватися наша віра, що ми робимо в цей час? Халів і Ісус Навин, вони, знаєте, згадували. Вони казали, та в нас же ж Бог є. Та він армію фараона потопив. Та море розійшлося, та ми кожен день манну їмо, та в скелі воду п'ємо. Бог з нами, що ви боїтеся? А інші люди це все бачили. І абсолютно серце до цього не прикладували. Вони собі приймали собі ці Боже благословіння, так як, знаєте, без всякої подяки. Просто приймали, щоб користуватися, не захоплюючись тим, хто це дає. А ці двоє, вони захоплювались Богом. І тому в їхньому серці була віра. І тому вони були люди іншого духу. Тому що вони бачили славу Господню. І захоплювалися нею. І нею жили. Вони жили Богом. Тому хай Господь нас благословить дійсно в цих всіх випробовуваннях бачити Господа біля себе. Як казав Давид, 15-му, український переклад, 16-й псалом, завжди бачив біля себе Господа, не захитаюсь від того, Радіє серце моє, і язик радіє, і навіть тіло заспокоїться. І потім каже, ти не залишиш душі моїй аду. Слава Богу. Давайте встанемо і помолимося. Господі, чудний Бог, благословений на віки вічні. Ми славимо ім'я Твоє святе і величаємо Тебе, і дякуємо Тобі, Господі, за Твої, Боже, величезні милості і благословіння, які Ти нам даєш, Боже святий, тому що Ти коло нас завжди, кожну мить. Дай, Господі, це бачити, дай, Господі, цим дорожить, дай, Господі, це цінить, Господі, Боже святий, і, Боже, приймать, Господі, все те, що Ти робиш в нашому житті, пам'ятать, Господі, Боже, і мати від цього віру. Тобі ж ми воздаємо всю славу, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.